Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити і показати вам 4 компанії, акції яких, думаю, варто придбати по сьогоднішніх цінах. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, я прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Перша компанія в моєму списку називається Chipotle Mexican Grill. Це мережа закладів швидкого харчування в Сполучених Штатах Америки. І зараз досить таки швидко тут по інформації від даного сайту подивимося, чим вона взагалі займається. Дана компанія разом зі своїми дочірніми компаніями володіє та управляє ресторанами Chipotle Mexican Grill. Він продає, тобто дана мережа продає їжу та напої, пропонуючи буріто, чаші для буріто, кесадільйо, тако та салати. Компанія також надає доставку та супутні послуги через свій додаток і веб-сайт. Отже, це велика мережа закладів швидкого харчування в Сполучених Штатах Америки. Одна акція на даний час коштує $56, хоча буквально недавно перед сплітом вона коштувала в 20 разів дорожче, бо відбувся спліт 1 до 20 чи навіть 1 до 50, вибачаюся, 1 до 50, уявіть собі, могли мати одну акцію там вартістю більше 3000 доларів, і в вашому портфелі після спліту вже почали відображатися аж цілих 50 акцій. На даний час $56. За останній рік акції зросли на 47%, і це не дивлячись на корекцію, яка відбулася за останній період часу, бо тут максимум all-time high це було $68, а зараз можете придбати акцію за 56. За останні 5 років акції зросли на 233% і за останні 10 років на 312%. Капіталізація компанії 76 мільярдів доларів. Форвардна оцінка ціни до доходу є досить таки висока, бо аж цілих 51. Ну, але це, власне, враховуючи дуже шикарний ріст доходу на кожну акцію, тобто EPS. Зараз хочу показати вам фінанси даної компанії. І маю тут інформацію з 2014 року. Доходи компанії зросли більш як на 150%, з 4 мільярдів доларів до 10, майже 11 мільярдів. Чистий дохід компанії зріс з 445 мільйонів до майже 1,5 мільярда доларів. Дохід на кожну акцію зріс з 2,65 до 7,76. І тут мені досить таки подобається в даній компанії те, що компанія активно проводить байбеки, бо кількість акцій в обороті зменшилася більше як на 10% за останні тих 9 років. Ну, що, в принципі, можете зараз побачити в даній графі. І теж мені тут подобається то, що дохід на кожну акцію зростає, і це ви можете, власне, побачити тут з 0,28 доларів до 1 долара 2 центів, тобто ріст по факту там на 300%, а навіть і більше. Ну, але це результати минулого. Зараз хочу вам показати прогнози на майбутнє. Звісно, це прогнози аналітиків, не завжди вони можуть справдитися, і не завжди, і не факт, що так буде, але все-таки можемо тут побачити, власне, кількість аналітиків. Можете тут побачити, що тут цифри маємо там 14 аналітиків до 2026 року, а до 2033 лише там 1-2 аналітики подали. Але подивіться, який шикарний ріст виручки. Це порядка від 14%, там приблизно в діапазоні 14-15%. Хоча тут останні 2 роки ріст на 10%. Ну, але це добре, коли росте дохід, а ще краще, коли збільшується дохід на кожну акцію, бо нам, як інвесторам, це більш є важливішим. І можемо тут побачити шикарні просто цифри, бо зростання EPS по факту від 15, навіть я би сказав, від 18 до 25% в середньому кожного року, що в принципі є дуже класним результатом. І якщо дійсно так буде, то компанія в 2033 році мала би заробити на одну акцію 5 доларів 33 центи. Якщо акції взагалі не зростуть в ціні, будуть коштувати далі 56 доларів, що мені прям дуже мало віриться, то компанія буде оцінюватися в даному році з оцінкою форвардного ціни до доходу, тобто P/E, в діапазоні 10. Ну, але якщо буде так, що компанія буде оцінюватися хоча б таке, як середнє по ринку, це десь рівня 25-30, ну то маємо зростання вартості акцій порядка на 200% за наступні 9 років, що, думаю, непоганим результатом і потенційною інвестицією, яка може, в принципі, дати заробити. Отже, це перша компанія, давайте перейду одразу швиденько до другої компанії. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, але не знаєте, де відкрити брокерський рахунок, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це Interactive Brokers і брокер Freedom 24. Хочу вам сказати, що на моєму YouTube каналі є відеоролик, як правильно відкрити рахунок у брокера Freedom 24. Переходьте на канал і дивіться, і під кінець відео теж буде посилання на даний відеоролик про відкриття рахунку в брокера Freedom 24. Дана компанія називається Booking Holding. Це, власне, компанія номер 2 в даному списку. Одна акція зараз, щоправда, коштує прям дуже і дуже багато, бо аж цілих 3881 долар лише всього-навсього за одну штуку. Ну, але це через те, що компанія не проводила, принаймні, останній час жодних сплітів акцій, тобто не ділила кількість акцій, які знаходяться в обороті. Ну, але це ми можемо побачити, власне, пізніше зараз покажу вам по фінансах, бо на кожну акцію компанія заробляє 200, 300 і навіть більше доларів. Зараз так, за останній рік акції зросли на 26%, за останні 5 років плюс 102, за останні 10 років 224%. Звісно, не враховуючи невеличких дивідендів, які компанія цілий час виплачувала, бо зараз форвардна дивідендна дохідність складає майже 1%, що, в принципі, є таким невеличким бонусом для інвестора.
Форвардна оцінка ціни до доходу 22, що в принципі вже є не так багато, як в попередньої компанії в моєму списку. Капіталізація компанії 130 мільярдів доларів. По фінансах маємо тут, в принципі, таку картину. Зростання виручки по факту з 8,5 мільярдів доларів до 22,5, що є зростанням там по факту на 200, майже на 300%. Зростання чистого доходу з 2,5 мільярдів до 5 мільярдів. Тобто трішки менше, там по факту на 100%, але теж непогано за останні тих 9 років. Зростання кількості виручки на кожну акцію є класним результатом, бо оскільки компанія, наприклад, збільшила дохід на кожну акцію, це загальний брудний дохід, це не чистий дохід, не путайте, це 161 долар в 2014 році, 2014, і за останні 12 місяців це 650 мільярдів, 650 доларів на кожну акцію, що, в принципі, є зростанням там на 400, якщо добре рахую, навіть більше, в принципі, відсотків. Ну, є досить таки круто. І через це, власне, те, що збільшується виручка, зменшується кількість акцій в обороті, що мені прям теж дуже сильно імпонує. Подивіться, кількість акцій в обороті зменшилася з 52 мільйонів до 35, це є зменшенням кількості по факту на 20% за останні 9 років, що є, ну, класним значенням. Ну і через, власне, одне, друге і третє зростає чистий дохід на кожну акцію. Можете тут, власне, побачити, що в 2014 році чистий дохід на акцію складав 46 доларів, а за останні 12 місяців аж цілих 150, майже 150, тобто зростання на 200%. Ну, можете тепер собі порахувати, що інвестуючи там по факту 3881 долар по сьогоднішньому доходу на кожну акцію, ви будете приблизно заробляти майже 150 доларів кожного року. Ну, а дані гроші ви можете отримувати або в якості байбеків, які компанія проводить, бо буде збільшуватися EPS, ну і переоцінка буде відбуватися, будуть зростати самі акції. Ну і плюс частково через те, що компанія виплачує хоча б якісь, але маленькі, але все-таки дивіденди, там 1%, ну небагато, але все-таки якийсь там бонус. Так що думаю, що цікава компанія, щоб придивитися і, можливо, придбати до свого портфеля. Наступна компанія, про неї я вже неодноразово розказував, досить таки жалію, що не придбав трішки раніше, власне, коли знімав даний відеоролик. Надіюся, ви встигли придбати. Якщо так, то напишіть мені про це в коментарях. Це компанія Meli, Mercado Libre. Це такий гігант, аналог компанії Amazon, але саме в Латинській Америці. За останній рік акції зросли на 63%, за останні 5 років на 247% і за останні 10 років на 1637%. Дуже шикарний ріст, як всього-навсього за 10 років. Я даний відеоролик про дану компанію вперше зняв, коли акції коштували 3300 доларів, і це було десь 3-4 місяці тому. На даний час я тоді не мав грошей вільних, які готовий був заінвестувати в дану компанію, не купив, але думаю, що навіть і по сьогоднішніх цінах це трішки дорожче, але все-таки, можливо, варто придбати навіть по таких цінах до свого портфеля. Компанія досить дорого оцінюється, бо показник ціни до доходу сягає рівня 56, капіталізація 103 мільярди доларів, але порівняйте з компанією Amazon, так, Amazon трішки, трішки іншого рівня, ну але все-таки це компанія в 25 разів майже, але менша від компанії Amazon по капіталізації. Хоча так, дійсно, поки що менше заробляє, але не факт, що в майбутньому картина дана не зміниться. Давайте подивимося, чому акції зросли аж на 1600% за останні 10 років. В фінансах це досить таки добре відображається. Це через те, що виручка компанії зросла, ну тут порахуйте самі, з 156 мільйонів до 17 мільярдів доларів за останні 9 років. Чистий дохід компанії зріс з 72 мільйонів доларів до 1 мільярда 400 мільйонів доларів. Це зростання, там, порахуйте, на 2000%, навіть ще більше, як зросли акції за цей самий період часу. Зростання чистого доходу на кожну акцію, подивіться, сягло якого рівня. 1 долар 63 центи на одну акцію в 2014 році компанія заробляла, а зараз заробляє вже цілих, ну за останні 12 місяців маю на увазі, 28 доларів, що, думаю, ну, є класним результатом. Так, це результати минулого. Давайте подивимося, що нам прогнозують аналітики і що буде відбуватися в плані фінансів в майбутньому. Нам аналітики прогнозують такі цифри. Зростання виручки компанії, тобто доходу, загального доходу, має сягати рівня, тут залежить в якому році. Там, наприклад, в 2014, 2024 році це зростання на 41%, в 2025 році 20%, 26, 27, 28 це там від 15 до 20%. Ну і пізніше знову ж таки 8, тут 11, 27, 10. Якщо ми заокруглимо і навіть будемо дивитися на таку цифру, як 15% зростання виручки кожного року, це вже є крутим результатом. Видно, що компанія досить таки активно розвивається. Але зростання доходу на кожну акцію має сягати рівня, подивіться якого, 60% у 2024 році, 30% у 2025, 30% у 2026. Тут, скоріш, ну, тут мені поки відображається принаймні мінус 0,53, хоча пам'ятайте, що всі цифри, які тут приводяться аналітиками, Не факт, що вони правдиві, і тут лише всього-навсього один аналітик нам подав таку цифру. Ну, але маємо то, що маємо. Але потім, подивіться, знову ж таки, має бути зростання доходу на кожну акцію на рівень 25, 23 і більше відсотків, що, я думаю, є шикарною цифрою. І якщо дійсно так буде і виявиться, що в 2033 році на кожну акцію компанія заробить 222 долари і буде оцінюватися з показником ціни до доходу десь на рівні 30, бо я думаю, не менше 30, бо компанія активно, якщо буде продовжувати зростати дохід, то компанія теж буде оцінюватися на такому самому рівні. Тобто 30, ну то вийде, що в даному році, в 33-му, одна акція мала би коштувати 6600 доларів. Зараз вона коштує 2000 доларів. І самі, в принципі, вирішуєте, чи варто інвестувати в дану компанію по даних цінах, чи ні. Думаю, що компанія цікава, щоб мати і купити до свого інвестиційного портфеля. Ну і четверта і остання компанія в моєму списку в сьогоднішньому відеоролику – це компанія Starbucks. Я придивлявся до даних акцій, коли вони торгувалися в діапазоні 75 доларів. Думав вже навіть придбати, але знову ж таки не мав вільних грошей на рахунку. Ну і тут можете побачити великий скачок, це через те, що гендиректор Chipotle Mexican Grill перейшов до компанії Starbucks. Ну і подивимося, що з цього буде. Тут можете побачити, що самі інвестори відреагували прям дуже сильно позитивно, бо акції за один день всього-навсього зросли більше як на 25% і далі продовжують свій ріст. Зараз маємо те, що маємо. Одна акція коштує 98 доларів. За останній рік маємо тут 1,6% зростання, за останні 10 років плюс 145%. Капіталізація компанії 111 мільярдів доларів, форвардна оцінка ціни до доходу 28. Так, в принципі, дорого, але це теж через те, що компанія активно збільшує дохід на кожну акцію. Зараз вам швиденько ще покажу фінанси, що тут, в принципі, відбувається. Зростання виручки з 2014 року до за останні 12 місяців порядка сягає рівня 100%, що є, ну, непогано. Зростання чистого доходу так само плюс 100% з 2 мільярдів до 4 мільярдів за останні 9 років. Виручка компанії зросла взагалі на 300%, ну, бо 10, майже 11 доларів і за останні 12 місяців 32, що є, ну, теж круто. А через те, що компанія Викуповує свої акції досить таки агресивно. Ви тут можете побачити 1,5 мільярда акцій в обороті, і зараз це 1,136, що там зменшення кількості майже на 25%. Це, в принципі, через одне і через друге. Дохід на кожну акцію зростає в шикарному темпі, що можете тут побачити теж 1 долар 37 центів в 2014 році і за останні 12 місяців 3,6 долара. Компанія виплачує дивіденди, кому, в принципі, цікаво, і виплачує порядка 50 до 60% від своєї виручки. Тобто можете побачити, наприклад, виручка компанії сягнула рівня 3 доларів майже 60 центів, і за останні 12 місяців компанія дивідендами виплатила 2,28, що сягає тих 62%. Хоча попередні роки тут могли бачити і 50% від EPS, і 60, і 40, і 50, ну, в принципі, на такому самому рівні. Тут лише в 2020 році можемо побачити, ну, невтішну картину через пандемію коронавіруса. Компанія виплатила 207% від, по факту, зароблених грошей, тобто, скоріш за все, вона просто взяла кредит на дивіденди, що не до кінця логічно, ну, але все-таки вона не хотіла, скоріш за все, просто переставати виплачувати дивіденди і в якомусь там часі, можливо, хоче стати дивідендним королем або дивідендним аристократом. Давайте подивимося, що нам прогнозують аналітики. По прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Зростання виручки за наступні 10 років, заокруглимо так, 10 років, має сягати рівня від 6 до 10, там в середньому 8-8% кожного року, що в принципі не є якоюсь великою цифрою, великим значенням, ну але все-таки більше як рівень інфляції, який принаймні прогнозується за наступні роки. Але зростання чистого доходу на акцію, це власне через оптималізацію в самій компанії, оптималізацію коштів, через агресивний байбек, який компанія проводить, ну то і зростання EPS має сягати рівня від 13 до 15, а навіть і більше відсотків в середньому кожного року. І якщо так на хлопський розум порахувати, скільки акція мала би коштувати в 2033 році, ну і допустимо, що компанія заробить в 2033 році 12,5 доларів на кожну акцію і буде коштувати, оцінюватися з показником ціни до доходу на рівні 20, ну то множимо просто 20 на 12, маємо те, що одна акція мала би коштувати в даному році по факту 240 доларів. На даний час акції коштують 98 доларів. Як вам підбірка даних компаній? Чи якісь з даних компаній знаходяться в вашому інвестиційному портфелі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Ну і якщо відеоролик сподобався, то прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Всім дякую, удачі в інвестиціях!